Найгірше Динамо за всю історію. Саме так можна характеризувати команду Шовковського після двобою, після і першого, і другого матчу з Пафосом. Друзі, це був просто жах. Таким безпораднім Динамо я пам'ятаю, мабуть, ще за часи Блохіна, коли у команди не було ні малюнку гри, ні ідей, ні реалізації. І тут у Шовковського в захисті хаос, безлад, помилки, спереду нуль ідей і ніяких планів Б, В, Г і так далі. Це був саме той матч, де повинен був втручатися тренер і якось змінювати хід гри, але він був просто спостерігачем. І це не найсильніша, м'яко кажучи, команда в Європі, і Динамо просто по всім статтям в двох матчах без шансів практично програє і за статистикою, і за рахунком. Не знаю, мені здається, що Шовковський просто з цієї команди витиснув все можливе. Тепер ресурси закінчились, і це час змін. Або зміни тренера, або зміни складу, або ще чогось. Друзі, як ви думаєте? Напишіть вашу думку в коментарях.